Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми приготуємо з вами смачнющий плов. Що нам для цього потрібно? Потрібно м'ясо. У мене тут 300 грамів, такий ополок чи пашина. М'ясо для плову брати краще жирненьке. Дві склянки в мене. Це склянки по розміру, по вазі зовсім одинакові. Я навмисно взяла дві склянки, щоб ви побачили, що ой, і така, і така це розмір один. Одна більша морквина, в мене одна більша, одна менша, можна взяти одну величеньку. Дві цибулі, тому що плов любить і моркву, і цибулю. І я взяла три отакі почищені головки чеснику. Нам знадобиться в самому кінці. Що нам перш за все треба зробити? Треба гарно промити рис. Ось так. <clears throat> Світла у нас немає, вибачайте. Так що готуємо так, як є так. А м'ясо нам треба зробити теж таку процедуру з ним. Треба його обов'язково промокнути паперовими рушничками, висушити його, щоб воно було майже сухим, щоб у ньому зовсім не було вологи. По-перше, щоб не шкварчало нам, не літало по всій кухні. А по-друге, якщо ми хочемо, щоб м'ясо у нас було такого рум'яного кольору, нам треба, щоб воно було зовсім сухе. А вимочувати треба для того, щоб не було крові, тому що кров споживати не можна, щоб ви всі знали, що кров споживати не можна. Це великий гріх перед Господом, по-перше, по-друге, для нашого здоров'я це не корисно. Якщо ви згадаєте, що аналізи, перш за все, здаються, аналіз мочі і крові, тому що там всяка зараза. Один вже зовсім вологий. Беремо інший рушничок і так ось просто тепер накриємо, і все буде тепер у нас добре. Самі <clears throat> нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо. Моркву нарізаємо. Не тремо на терку, ні в якому разі. <clears throat> Плов цього не любить. Плов любить багато морковки, але щоб вона відчувала, щоб її було видно. Ми її отак поріжемо. Ось так. І потім на отакі брусочки, щоб її було видно.
Ось отакі. Отакі брусочки нам потрібні. Плов – це як картина. Фарби ті ж, може бути, полотно те ж саме, а смаки різні, як і борщ. А плов – це взагалі, в ньому використовують багато різних спецій, і цим самим у кожної господинки виходить свій плов. Але я спецій не додаю багато. Я єдине, що додаю, це перець і сіль. Тому що мені подобається саме отакий поєднання. От дивіться, рис він сам по собі, він не має ні смаку і не має аромату, якщо зварити просто рисову кашу. А саме в плові, коли смажене м'ясо, а потім додаємо туди рис, і воно такими красками, фарбами такими зовсім по-іншому і рис пахне, і м'ясо таке смачно пахне, і це така картина. Так, і нарізаємо цибулю, але теж не дуже дрібно. Нарізаємо шматочками як на засмажку, але трішечки крупніше. Тому що воно буде готуватись довго. От, і щоб воно все-таки трішечки відчувався. Це цибулька наша відчувалася. Тим часом ставимо казанок на конфорку і розігріваємо. Нам потрібна ще буде олійка для обсмажування. А самі продовжуємо нарізати цибулю. Чим цибулі більше в страві, тим вона смачніша і поживніша. Я весь час повторюю, коли готую, і навчаю вас, якщо у вас в сім'ї не люблять цибулю, ви її можете порізати зовсім-зовсім дрібнесенько, щоб її не видно було зовсім. А якщо геть не люблять цибулі, тоді крупніше, ріжте її крупними шматками, а потім шумовкою витягнете її зовсім. Смак буде, аромат буде, а самої цибульки ваші рідні не знайдуть. Так, казанок розігрівся, наливаємо олійки багатенько. У мене десь мілілітрів 50-60 наливати треба точно, тому що все-таки плов, він любить олійку. Дивіться, м'ясо у нас <clears throat> сухеньке. І воно ж, курчата, ось розігрілося. Я вкидаю, і воно не стріляє і не пуляє. Бачите? Воно відразу починає обсмажуватися.
Так, і ще одна така корисна порада. Коли ми поклали м'яско в олію, дуже розігріти, ми м'ясо перші декілька хвилин не трогаємо зовсім. Тому що якщо ми спочатку тільки вкинули, почнемо м'ясо перевертати, воно пристане і воно буде одриватися волокна. Нам цього не треба. А коли ми залишимо на декілька хвилин, воно ось так запечатається, робиться рум'яненьке, запечатується і воно дуже легко відстає. І ще тому, що ми його просушили. Тому м'яско буде рум'яне, дуже рум'яне, дуже смачне буде, але воно не пристане. От. І жирок у ньому вже прозорий, тому що тут немає вологи. Ми помили і все добре просушили. Це обов'язково. Не тільки коли готуєте плов, а любу підливку робите м'ясну таку. Обов'язково це такий обов'язковий. І чекаємо, поки м'ясо трішечки підсмажиться. Смажити треба до того часу, поки зовсім буде прозорий жирок. Тому що в нас тут і олійка, і м'яско було жирненьке, воно витоплюється, і тому нам треба, щоб було зовсім-зовсім прозоре. Ось тоді саме буде той смак, який нам потрібний. Буде смак не пареного м'яса, а саме підсмаженого. Поки що ми не солимо, не перчимо, нічого не робимо. Просмажилось до такого стану, як нам потрібно. Рум'яненьке, жирочок зовсім-зовсім став прозорий. Ось тепер додаємо туди цибульку. Ніколи не кидайте цибулю і моркву разом. Додаємо цибулю. Цибулі в нас тут багато, дві здорові цибулини. І підсмажуємо до того стану, поки цибулька стане така рожево-прозора. І ось дивіться, це те, про що я говорила. Жирок зовсім-зовсім прозорий. Не мутний, не якась така мутна червона рідина. М'яско, дивіться, саме таке підсмажене, так, як нам потрібно. Не засмажене, а підсмажене. Тобто воно запечаталося, дивіться. Воно запечаталося з усіх сторін. Воно стало таке Рум'яненьке, це те, що нам потрібно. Ось тепер ми можемо сюди закидати моркву. Якщо ви хочете приготувати гарний плов, вам потрібен для цього час. Швидко його не зробиш. У мене є такий плов на сковорідці, який готується швидко, у мене є на каналі. Я посилання вам дам. Ось, і те ж саме і з морковкою. Вогонь поки не прикручуємо. Нам треба, щоб і морковка теж саме підрум'янилась, віддала свій смак, свій колір. Морква потрібно, щоб вона стала така, як, знаєте, як мармеладка. Така прозоро, зменшиться в розмірі і така вона, як карамелька. Ще трішечки, зовсім, зовсім трішечки. Ось така вона повинна бути. Така ніби і колір поміняла, і така напитана оцим жирком. Ось так. Ось тепер я додаю сюди перчик. От. І не всю сіль. Всю сіль ми потім додамо в кінці, побачимо. І лаврове листячко нам потрібно на кінець. Ще можна духмяний перець, але в мене його немає, обійдемося без нього. Інших спецій я не додаю. Ви можете додавати кумин, там, зіру, які там прованські трави. Я не хочу, я хочу саме аромат і смак рису із м'ясом. Це неповторно. Так, от все. Перейдемо на менший. <clears throat> І ось тепер я висипаю зверху рис. Я м'ясо перемішала із спеціями. Більше я нічого робити не буду поки що. Засипаємо рис. Гарно розрівнюю, нічого не роблю, не примішую. Можна зовсім-зовсім дрібочкою присолити сіль. Щоб ви знали, що рис сіль любить. Якщо у вас навіть вийшов солоний борщ або суп, можна занурити, щось замотати і занурити рис, і все буде, і він забере зайву сіль. І ось тепер заливаємо водою. Заливаємо водою не посередині казанка, а по периметру, отак, щоб нам не розмити рис. А заливаємо так, щоб було на два пальці поверх рису.
Ось так, дивіться. Воно рис, і тут на два пальці поверх. Все, нічого більше не робимо. Накриваємо кришечкою і залишаємо на годину. Підходимо періодично, будемо поглядати до нього, але залишаємо, не мішаємо, нічого не робимо на цілу годину. Якщо у вас казанок не з товстим дном, а звичайний казанок або звичайна каструля, тільки не малірована, вимальована, ні в якому разі не можна. Якщо у вас така посуда якась, то берете лопатку і отак просто піддіваєте з-під споду, але не перемішуєте. Ось так, дивимося на годинник. От, і засікаємо час, коли ми ці процедури зробили, і все. Лаврове листя і чесничок нам буде потрібен в кінці. Так, готувався наш плов. Навіть менше, ніж я сподівалася. Так швидко приготувався. Тепер, бачите, рис отакий, він вібрав в себе всю вологу. Ось такий він розсипчатий, бачите? Ось такий, який повинен бути. Ось тепер ми його перемішуємо все. Якщо хто любить, щоб він був зовсім жовтий, можете додати куркуми. Я не хотіла цього робити, тому що куркума все-таки придає свій присмак. Ось так. На цьому етапі нам треба спробувати, який він. Додаємо лаврові листочки. Ось так. Як на мене, трішечки треба досолити. Якраз оцю сіль, яка є. А тільки солити не на одну кучку. Ось так, дивіться. Берете в ложку сіль і берете, заливаєте водичкою. І отак, щоб воно у вас, щоб не була сіль на одному місці, тому що готову вже кашу посолити правильно, щоб вона не була на одному місці, це нереально. Так, розмішуємо. Ніде нічого не пристало, все в нас гарно. Тепер беремо оцей ціленький чесничок і просто занурюємо його ціленьким. Можна цілу головку просто помити, покласти посередині. Я цього робити не буду. Ось так. І так як у мене чоловік дуже любить перчик, то я декілька шматочків перчика теж додам. Без насіння. Ось так.
І все. Занурили, розрівняли плов. Придавлювати сильно не треба, щоб не структуру рису, щоб ми не зруйнували. Все. Накриваємо кришечкою. Декілька хвилиночок і вимикаємо газ. Все, наш плов готовий. Плов постояв. Він такий гарний. І насипаємо. Витягуємо лаврове листячко, де нам попадає. Тому що якщо лаврове листя залишимо, воно буде гірчити. Ось так. І насипаємо. Рис розсипчатий, гарний. Я люблю, коли білого кольору. Ось так. Дивіться, яка краса. Кожна рисиночка відділяється від рисиночки. Гляньте. Рис розсипчатий, рис проготовлений, м'яско смачненьке готове. Те, що ми хотіли.